Дуже поширене запитання від будь-якого клієнта і не тільки. Яка кількість решіток має бути, де вони мають бути встановлені і скільки? Є дуже простий принцип, як розраховувати кількість решіток, які вони мають бути. Є естетична сторона, вони можуть бути різної форми. Наприклад, тут в серії Loft, вони прямокутної форми, гарно виглядають в сучасному стилі. Можуть бути решітки такого вигляду, це класичного вигляду, коли з використанням сіточки. Це є естетична сторона, це вже на погляд клієнта. Наше завдання при монтажі – встановити їх правильну кількість. Як розраховується? Є конвекційна камера, є прилад, камінна топка, тут на нашому прикладі камінна топка SAVEN 80 на 50, і є якась кількість решіток. Будь-якого камінної топки є такий показник, який називається номінальна потужність, вимірюється в кіловатах. Дуже правильний і простий принцип, як підібрати кількість решіток. На вхід в конвекційну камеру розраховується по наступним принципам. На 1 кВт номінальної потужності 50 квадратних сантиметрів вільного перерізу для проходження повітря всередину. На вихід на 1 кВт номінальної потужності 70 квадратних сантиметрів для проходження теплого повітря з камери. Але ми потурбувалися про наших клієнтів. В нашому каталозі є до будь-якого каміну прописані показники, скільки квадратних сантиметрів на вхід, на вихід потрібно. Також по решітках є вказано до кожної решітки показник, скільки квадратних сантиметрів вільного перерізу надає ця чи інша модель решітки. Користуйтесь, використовуйте. Вся інформація також розміщена на сайті SAVEN.ua.